Куди тікаєш?
Фу! Ви не уявляєте, що зі мною щойно сталося. Що взагалі відбувається? А, це ж Геловін на носі. Друзі, Геловін на носі! Отже, час готуватися. Напередодні найстрашнішого свята року люди у всьому світі не тільки ретельно продумують незвичні закуски й десерти, а й намагаються якомога оригінальніше прикрасити будинок. І знаєте, що за традицією має не лише послужити гарним декором, а й захистити ваш будинок від злих духів? Світильник, вирізаний з гарбуза. Так званий світильник Джека є головним символом свята. Як же зробити його своїми руками? Я Марія Фарафонова, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні вирізаємо гарбуз. Цьому нас сьогодні вчитиме шеф-кухарка Ірина Пруднікова разом зі своєю чарівною донечкою. Як же вибрати ідеальний гарбуз для вирізання? Та яке ще приладдя нам знадобиться?
Для того, щоб обрати гарбуз для вирізання, нас цікавить тільки його форма, а не його гастрономічні якості. Нам знадобиться ложка, ніж і фломастери.
Далі, звісно, очищаємо гарбуз від насіння. Що нам варто знати?
Кожен гарбузик ми будемо очищати по-різному. В одному ми відріжемо хвостик, а в іншому шляпку, для того, щоб прибрати насіння. Насіння я буду прибирати ложкою, але ж ви можете використати або міксер, або погружний блендер, як вам буде зручно. Насіння ми прибираємо для того, щоб ми могли вставити свічечку і наша мордочка була більш чіткою.
Ну що, малюємо обличчя нашого гарбуза?
За допомогою фломастерів ми зараз нанесемо контури на гарбузики. Ми вибрали сьогодні з Арінкою доброго котика.
Ну і нарешті вирізаємо. На що зважати під час вирізання?
Вирізати ми будемо гарбузик по намальованому контуру. Будьте дуже обережні, бо ножі дуже гострі. І для того, щоб наша мордочка вийшла більш чіткою, не виходьте за контури.
Гарбузик готовий, але що робити, якщо хочеться додати більше атмосфери?
А для того, щоб прикрасити нашу мордашку, ми можемо вставити свічку, або ж зробити їй чубчика з кольорового паперу, або розмалювати фарбами. І свято Хеллоуін не таке страшне, як його малюють.
Друзі, сподіваємося, тепер ви легко зможете створити власного гарбузового героя. І ніякий Геловін вас не лякатиме, адже у вас є чарівний захисник. В ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!